Подушки Блест найкращі і найзручніші, і ми дуже дякуємо нашому спонсору за те, що він робить нам затишок. А от подушки від Kateryna Morgental дуже весняні. Як їх зробити, як зробити весну в нашому інтер'єрі, ми сьогодні з'ясуємо разом з нею. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Така весняна.
Та я так уже по стилю.
<laughs> Правильно. От е, справді, що ми можемо зробити в нашому інтер'єрі, аби забрати зиму зрештою і зробити весну?
Ну, в першу чергу поставити в вазу квіти. Оце найперше.
Ой, нарциси.
Тому що
Вчора я це зробила, ще не слухаючи навіть рекомендацій, і справді відразу інший настрій в домі.
однозначно, тому що квіти – це пробудження, цей колір, ці яскраві акценти, вони, вони просто як радують око на вулиці, на прилавках м- квіткових магазинів.
Це можуть бути штучні квіти чи ні?
Це Ну, штучні квіти так само мають дуже велику різницю. Є якісні штучні квіти, е, з таких досить дорогих, які використовують флористи. Але ну, якщо використовувати штучні, то їх варто використовувати в той період, коли вони е, ну, потрібні, наприклад, зимою, якщо є така необхідність. А весною тільки натуральні, адже і цей і запах, і колір. Ну, якби штучний ніколи не передасть цей ефект.
Але не ламайте дерева, будь ласка, їм теж боляче.
Так, це звісно.
<laughs> Багато хто, багато хто ходить і тепер починає ось це ламання, і все таки ходять от цілими букетами.
Да, багато хто. Ну, я бачила, хлопці дівчатам на побачення носять таку гілочку.
<laughs>
Це, це, звісно, дуже романтично і дуже мило, але дійсно шкода. Тому що...
От що ми ще можемо додати до нашого інтер'єру? Я бачу, тут є і з текстилю. Що ми можемо робити?
А, дивіться, наприклад, просто можна якби в будь-який інтер'єр, чи то, ну, у вас є базовий інтер'єр, і в нього можна додавати різні деталі. Весняними деталями це є все яскраве. Це є все яскраве, насичене, кольори квітів, які, які вам подобаються.
Але як зробити так, щоб тепер не перетягувати меблі, не викидати подушки <laughs> зимові, або там от якими деталями можна...
А, Додати просто легкі пастельні або яскраві акценти. Тобто, якщо це пастельні, то це може бути, ось, наприклад, тут видно така гама, декілька, наприклад, одної фактури декілька тканин, тканин, чи, е, там, чи це може бути в шпалерах, шпалери, ящички якісь оклеїти.
Угу.
Тобто це може бути якась одна, один типу принт, і його зробити декількома розтяжками кольору. Тобто, щоб це зробити ніжно. А якщо робити в якості акценту, то ось, наприклад, може бути якийсь там контрастний колір. Він з зеленим дуже гарно, з салатовим. Тобто це можуть бути такі комбінації. Е, гама дуже, гама дуже широка, тобто будь-яка, наприклад, тканинка, вона може комбінуватися з е, якоюсь із тої, яка є присутня на цьому принту.
І квіткові я бачу.
Тобто комбінація може бути дуже-дуже різна. Тобто ви використовуєте ті кольори, які вам подобаються, ті, ну, тобто які квіти, так як ми говорили.
От, якщо в мене є штори, але я на них дивлюся, і вони мені здаються дуже такими м, сумними і зовсім не весняними, що можна з ними зробити?
Як мінімум підв'язати якимось цікавим, там зробити якийсь бант, чи підв'язати на ремінь, чи підв'язати на якісь буси невеликі масивні.
<laughs>
Можна зробити з текстилю різні зав'язки, сплести в косу, шнурки, тобто ті ж квіти, віночок.
Тобто не обов'язково їх знімати, купувати нові, тому що це влетить в копійку.
Ні, абсолютно не обов'язково. Ну, якби, якщо цього потребує взагалі вся, весь задум інтер'єру зміни, тоді, тоді, звісно, можна. Можна взагалі штори зняти і тільки залишити е, тюль.
Угу.
Ну, тобто тут теж буде по-весняному, легше, свіжіше.
Це теж буде по-весняному.
І можна ось е, почепити отакі веселі, вони типу як іграшки, такі текстильні, воно дуже гарно виглядає, тому що підвісити на різних рівнях, більші, менші, в дитячих це дуже гарно.
От і саме хотіла поговорити про дитячу кімнату, що ми там можемо зробити весняне для дитини.
Для дитини ті самі речі з текстилю, текстильні квіти.
Я бачу, що є рамочки.
Так, є рамочки, є це оформлення з тим же малюнком. Тобто, якщо в нас вже використані десь в подушках малюнок, ми можемо зробити ось таку річ. Це е, вирізається з картону форма, по ній, тобто всередині, це вилуч-, получається по принципу паспорту.
Угу.
Тут може бути будь-яке зображення, чи то фотографія дитини, чи то ваша фотографія, не має значення. Ну, тут трохи менше зображення, тому що воно готувалося ось до цієї рамочки, за звичайні дерев'яні. Тобто такі якісь певні речі, які можна зробити уже у тій комбінації дуже легко.
Дуже легко.
Це, це стара рама, вона була навіть чорного кольору, просто перефарбована білим акрилом.
Тобто, якщо в нас є якісь рамочки і так далі, ми теж їх можемо змінити колір і теж додати трохи.
Так, ви можете все своє використати, абсолютно. В будь-який колір. Можна його потім зверху покрити, там зробити якийсь візерунок поверху, протерти, потім шліфшкурочкою легко затерти і такий ефект вінтажу получиться.
Але як зробити так, щоб це все було е, стиль в стиль, тобто, щоб ми не зробили якийсь кіч в своїй квартирі і так далі, не перетворили на щось
Ну, як мінімум, треба використовувати одні й ті самі кольори і ті фактури. Тобто тут у випадку з тканиною, тобто ви використовуєте тканину там в скатертинках, в подушечках і можете використати їх у рамочці. Ясно, що якщо у вас там горошок, а там квіти, які взагалі навіть не по, по кольору не підходять, ці можуть комбінуватися разом. А якщо ви вже вибираєте, наприклад, ну ось, ось такий малюнок, то звісно, що це вже, ну, це вже не те, це вже інший настрій, інша гама.
інше зовсім, це вже не те.
Також от якраз я ще підготувала таке оформлення п'яльця, на яких вишивають. В них можна натягнути залишки, рештки якихось цікавих там тканин.
Так.
Це може бути навіть ваша стара сукня.
Я, до речі, дуже помітила, що тепер в тенденціях е, вішати не картини, не намальовані, а просто тканини. Тобто, ну, взагалі.
Так, це дуже гарно. Це дуже гарно, бо можна зробити дуже класне панно. Тобто комбінацію, коли ви, наприклад, одягаєте одяг на себе, ви дивитеся, що ви одягнули те, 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 додали якийсь акцент. Точно так же на стіні. У вас є, наприклад, композиція з трьох таких е, рамочок, тобто п'яльця. Три там, і одна, наприклад, одна.
Тобто навіть рамочки не треба купувати.
Не потрібно зовсім, але п'яльця треба вибирати гарні, тому що вони є такі з пластмасовими закрутками, вони дуже естетичні.
Але вся річ в тому зручність, що ви потім їх можете зняти і просто змінити на іншу тканину. І все дуже легко.
Це так, однозначно, це дуже легко. І міняти настрій, тобто у вас є якась одна база, і ви її постійно змінюєте.
Ось щодо коврів, чи варто їх змінювати? Тому що ну, один і те же, а хочеться чогось такого весняного. І, і що це може бути, щоб теж...
Ну, ну, коври це, в принципі, якісні коври, вони досить витратні. Змінювати кожен сезон це, ну, не актуально, вони не змінюються навіть кожен рік. Тобто тут казати про сезон це однозначно якби не підходить. Для того, щоб освіжити ситуацію.
А от хто тепер хоче просто от умебльовує свою квартиру і просто переселяється?
А, ну, для тих це мають бути в першу чергу природні фактури, м'які, на яких приємно повалятися на підлозі, не тільки ходити. Тобто це має бути, а можливо, ось дуже-дуже щось близьке і до цього, ворс може побільше, тобто ефект такої трави. Тобто, щоб було весна, то, звісно, і кольори.
Трав'яний, так?
Але якщо, наприклад, трава не підходить в інтер'єр, цей зелений колір, тоді може бути якийсь беж, масло, максимально таке нейтральне під інтер'єр.
Ну і ми, жінки, більшість свого часу, на жаль, чи на радість, проводимо де? Звичайно, в кухні.
Ну так.
<laughs> Як зробити в кухні весну?
А в кухні це найлегше, тому що ці, якраз що всі ці тканини найкраще виглядають в дитячих і в кухні. Тобто вітальня – це має бути такого певного стилю вітальня. Тобто це має бути нейтральні меблі, біленькі.
Тут уже менше експериментуєш, але більше.
Так, а на кухні можна просто, це вже там повністю повний комплект. Це і скатертини, і текстиль на вікнах, і прихваточки, і все-все-все можна зробити до фартушка. Тобто всі-всі-всі ці маленькі деталі, підставки під гаряче, під холодне, ну, тобто це дуже багато і можна зробити настільки красиво. І,
Дитина моєї знайомої а, вирішили робити а, весну в кухні. І знаєте, яким чином дитина взяла а, самоклейки такі, от перевирізала просто квадратики, ну будь-що це, чотири роки, чотири роки дитині, от що вона вміє.
типу, оракальні.
Ну от вирізала, що вміє. І просто мама їй дозволила робити цю весну, вийшла з кухні і слідкувала за тим, що ж вона вигадає. І ця дитина з різних кольорів, помаранчевих, зелених, синіх, все це наклеїла на холодильник, <laughs> на меблі. І справді воно настільки цікаво вийшло, що, ну, взагалі, коли ми прийшли, я кажу, от що це у вас таке відбувалося? Ти когось запрошувала? Ні, це от Ася наша. <laughs> От таке вигадала.
Ну, звісно, це дійсно так, тому що сам ефект весни, він...
Тобто в дітей, мені здається, це, ну, це фантазія не, не обмежена якась.
Це все яскраве, це, це... Ні, не обмежено.
Тобто вона не задавалася рамками, а бордова кухня, ну мені треба отаке, отаке вигадати. Вона це все втілювала просто в свою фантазію.
Так, це навіть не, не настільки якість того ідеального виконання, як поєднання кольорів, комбінація. А в дітей воно на такому підсвідомому рівні, тому що вони, вони не будуть тягнутися до якихось складних кольорів, вони тягнуться завжди до чистих, до чистих, яскравих, сонячних.
Рівні.
І саме тому воно і передає той настрій.
І передається.
Так, воно...
Я дякую за те, що ви теж залишаєтесь дитиною в душі, <laughs> тому що ви теж передаєте свій настрій нам всім. Спасибі вам за гарні речі, за те, що ви є. Бажаю вам гарного надалі кар'єрного росту і відкриття вашого магазину, наскільки ми знаємо, це буде відбуватися.
Так, так, дякую.
І вже незабаром ми всі зможемо це все бачити десь і пощупати, і потрогати, і купити, звичайно. Тому а, слідкуйте далі за нами. Ми обов'язково Катерину запросимо, щоб вона розповіла про те, що далі буде відбуватися. А поки що залишайтеся і не перемикайте, адже а, ми залишаємось з вами. Па!